Дослідники з Сіднейського університету провели цікаве дослідження. Вони вивчали, як дієта з великою кількістю цукру і жирів впливає на мозок. Виявилося, що така їжа може погіршувати пам'ять. У дослідженні взяли участь п'ятдесят п'ять студентів. Їхній вік був від вісімнадцяти до тридцяти восьми років. Вони заповнили анкети про свої харчові звички. Також пройшли тест на робочу пам'ять. Основною частиною експерименту став віртуальний лабіринт. Учасники шість разів шукали скриню зі скарбами, орієнтуючись на підказки. Потім скриню прибрали. Учасники повинні були згадати, де вона була. Результати показали, що ті, хто їв менше жирів і цукрів, краще виконали завдання. Домінік Тран, керівник дослідження, сказав, що дієти з великою кількістю жирів і цукрів шкодять гіпокампу. Це частина мозку, що відповідає за пам'ять, але є й хороша новина. Зміни в харчуванні можуть покращити стан гіпокампа. Відповідно, покращується здатність орієнтуватися в просторі. Це дослідження підкреслює важливість здорового харчування для мозку.
двадцять другого квітня в Запоріжжі сталася трагедія. Росія завдала удару по житловому кварталу. Внаслідок цього загинула жінка. Десятки людей отримали поранення. У місті зруйновано цивільну інфраструктуру. Також виникли пожежі. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що шістдесятидев'ятирічна жінка отримала тяжкі поранення. Лікарі намагалися її врятувати, але, на жаль, не змогли. На ранок двадцять третього квітня кількість поранених зросла до сорока осіб, серед них є семеро дітей. У місті пролунало кілька вибухів. Ворожі дрони та керовані авіабомби атакували. Один із ударів припав на інфраструктурний об'єкт, інший удар влучив у густонаселений район.
В Україні є певні види земель, які не можна приватизувати. Це визначено законодавством і стосується земель комунальної та державної власності. Наприклад, не можна приватизувати вулиці, набережні, пляжі, парки та дороги. Також заборонено приватизувати залізниці та землі під об'єктами природно-заповідного фонду. Це можуть бути дендрологічні та зоологічні парки. Землі лісогосподарського призначення теж не підлягають приватизації. Винятки є, але площа не повинна перевищувати п'ять гектарів. Землі водного фонду також не можна приватизувати. Однак є винятки для природних водойм до трьох гектарів. Землі, що використовуються для діяльності органів влади, атомної енергетики, космічної системи та оборони, залишаються в державній власності. Проте є й виключення. Власники нерухомості на таких землях можуть отримати їх у приватну власність. Землі можуть бути передані тим, хто користувався ними до першого січня дві тисячі другого року. Це важливі деталі для тих, хто цікавиться приватизацією землі в Україні.
У Сполучених Штатах Америки розпочався великий антимонопольний процес проти компанії Google. Її звинувачують у монополії на ринку веб-пошуку.
Міністерство юстиції та прокурори з кількох штатів хочуть розділити цю компанію. Вони вважають, що Google стала занадто впливовою і небезпечною для конкурентів. Слухання проходять у Вашингтоні під керівництвом судді Аміта Мехти. Міністерство юстиції пропонує змусити Google продати браузер Chrome. Також вони хочуть, щоб Android і Play Store стали окремими компаніями. Крім того, Google можуть зобов'язати ліцензувати пошукові дані для конкурентів і припинити платити за місце за замовчуванням на пристроях. Компанія Google називає такі заходи екстремальними. Вона стверджує, що це може зашкодити користувачам і несправедливо допомогти конкурентам. Захист Google наполягає, що продаж Chrome може поставити під загрозу роботу таких сервісів, як Samsung та Opera. Прокурори також зазначили, що перевага Google у пошуку дає їй перевагу в сфері штучного інтелекту. А, наприклад, угода з Samsung щодо встановлення ШІ-помічника Gemini за замовчуванням – це перший такий судовий процес за понад двадцять п'ять років, коли а, Сполучені Штати можуть примусово розділити технологічну компанію. А, останній такий випадок був у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році з компанією ей ті енд ті. Найвідомішим залишається процес проти Microsoft у дев'яностих роках. Очікується, що рішення у цій справі буде оголошено до серпня.
Плануючи відпочинок за кордоном у дві тисячі двадцять п'ятому році, важливо знати, яку валюту взяти. Це допоможе уникнути труднощів з оплатою. Якщо ви їдете до Західної Європи, Туреччини чи Єгипту, ось кілька порад. У країнах Єврозони, таких як Італія, Греція, Франція, Хорватія та Іспанія, знадобляться євро. Навіть у Чорногорії, яка не входить до Єврозони, використовують євро. Хорватія офіційно перейшла на євро у дві тисячі двадцять третьому році. Є країни, де євро не є основною валютою. У Болгарії це болгарський лев, в Угорщині – угорський форинт, у Польщі – польський злотий. У Румунії – румунський лей, у Чехії – чеська крона, а у Швеції – шведська крона. У Великій Британії використовують фунти стерлінгів, а в Норвегії – норвезьку крону. У більшості країн Європи можна розраховуватися кредитною карткою. Але іноді готівка потрібна, наприклад, для проїзду у транспорті чи купівлі сувенірів. В Австрії карткою можна розрахуватися, якщо сума не менше десяти євро. Туреччина та Єгипет мають свої валюти – турецьку ліру та єгипетський фунт. Але в цих курортних країнах часто приймають і американські долари. Їх можна взяти для розрахунків або обміняти на місці. Пам'ятайте, що курс обміну в курортних зонах може бути невигідним, тому долари – це чудова опція для чайових.
У ніч на двадцять третє квітня Харків знову зазнав ударів від російських окупантів. Місто атакували безпілотники, постраждали будівлі, виникли пожежі. На щастя, жертв немає. Рятувальники і комунальні служби працюють на місці, вони ліквідують пожежі і розбирають завали. Роботи тривають з шостої тридцять п'ять ранку.
Також зранку двадцять третього квітня ворог атакував багатоквартирний будинок у Харкові, використали безпілотник «Молнією», влучили у технічний поверх. Нагадаємо, що в ніч з двадцять другого на двадцять третє квітня під атакою була і Полтава. Пошкоджено житлові будинки, підприємства та склади. Один дрон впав біля багатоповерхівки, вибивши шибки та пошкодивши фасад. У Полтаві травмовані троє людей. Вранці двадцять третього квітня в Харкові стався вибух. Причина – атака російського безпілотника на багатоповерхівку. Вибух був дуже гучним і стався в одному з районів міста. Тривога в Харкові розпочалася ще з вечора двадцять другого квітня. Вночі місто зазнало масованої атаки дронами. Зранку загроза атак дронами не зникла. Повітряні сили повідомили, що рух безпілотників на Харків зафіксували з півночі о сьомій ранку. Через десять хвилин стало дуже гучно. Мер міста повідомив, що безпілотник «Молнія» вдарив по багатоквартирному будинку в індустріальному районі. На щастя, удар прийшовся на технічний поверх. Станом на сьому тридцять шість ранку інформації про постраждалих не було. Людей закликають залишатися в безпечних місцях до закінчення повітряної тривоги. У ніч на двадцять третє квітня на Київщині відбулася атака. Російські дрони «Шахеди» спричинили пожежу. Це сталося в готельно-ресторанному комплексі. Подія трапилася приблизно о першій годині ночі. Протиповітряна оборона працювала, щоби зупинити дрони. Рятувальники повідомили, що уламки безпілотника впали на комплекс у Броварському районі. Через це виникла пожежа. Дві окремі будівлі були охоплені вогнем. На щастя, ніхто не постраждав. Пожежники швидко загасили полум'я. Також вибухи цієї ночі чули в Полтаві та Одесі. Російські війська атакували Дніпропетровську область. Вони вдарили дроном «Камікадзе» по Марганцю. Сергій Лисак, очільник обласної військової адміністрації, повідомив, що загинули щонайменше сім людей. Шестеро отримали поранення. Інформацію ще уточнюють. Цієї ночі ворог також атакував місто Харків. Ціллю були цивільні об'єкти. Це спричинило масштабні пожежі та руйнування. Росія знову атакувала Україну двадцять третього квітня рано вранці. Використовували ударні безпілотники «Шахед». У Кропивницькому стався вибух. У Кіровоградській області повітряну тривогу оголосили о п'ятій п'ятдесят три. Приблизно о сьомій тридцять з'явилося попередження про небезпеку. Безпілотники помітили біля Кропивницького. О сьомій п'ятдесят шість жителі почули вибух. Влада ще не повідомила про наслідки атаки. Потрібно пам'ятати про безпеку і залишатися в укриттях до закінчення тривоги. Раніше безпілотники атакували Харків, Одесу, Полтаву та Київщину.